Василь БОГДАН, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, з нами на зв'язку. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас і глядачів вашого каналу з Днем Державного прапора і повністю згоден з вашою тезою про те, що за нього віддано багато життів і української крові, і у відкритих боях, і у латентних. Варто лише згадати великого українського художника Іллю Ріпіна, який на відомій геніальній картині «Запорожці пишуть листа турецькому султану» все-таки зумів розмістити український прапор. І цю картину все-таки купив цар Микола II для себе, а потім вона опинилась в музеї. Тобто боротьба точилася століттями, і різні люди до цього докладалися відповідним чином. І ми сьогодні святкуємо це як державне свято цього державного основного символа. І дай Бог, щоб в цій війні жахливій українська нація і українські збройні сили досягли перемоги, на яку ми всі сподіваємося.
Пане генерале, українського художника, якого вже згадали, і митця Ріпіна, є ще одна робота, здається, називається «Приплили», так? Якщо я не помиляюсь. Я про Керченську переправу, роботу якої зупинили Сили оборони України. Той корабель я згадувати не буду, у нього там така специфічна назва. Пан Плетенчук нам вже підтвердив ураження цього порому, який перевозив паливно, можливо, і мастильні матеріали, але горіло знатно, ви знаєте. Також, ну, офіційно нібито вже, і що було ракетне озброєння, певно, українське застосоване. Що це означає щодо логістики ворога? Перш за все, з цього почнемо.
Ну, ми з вами спостерігали цю ситуацію з Кримським мостом, і різні експерти, і вітчизняні, і зарубіжні, і військові, і політичні, та і наше вище військово-політичне керівництво неодноразово говорило про як законну ціль цей Керченський міст і все те, що його там супроводжує, і все таке інше. Поза всяким сумнівом, що нова фаза війни, яка розпочалася після цього сирського прориву на територію <clears throat> Курської області, частково Білгородської, і ті дії наших Збройних сил на території Харківської області, де зараз от ідуть активні бойові дії, нашим воїнам вдається просуватися і витісняти ворога з території Харківської області, вони засвідчують те, що прогнозувалося і рік, і півроку назад, що, незважаючи ні на які потуги окупаційного російського контингенту, українські збройні сили при нарощуванні власного оборонно-промислового комплексу для виробництва озброєння, військової техніки і боєприпасів і при підтримці наростаючій наших партнерів стосовно цих же складових, утримають, поза всякі сумніви, ті активні м'ясні штурми окупаційних військ, і десь під кінець літа, на початок осені, приступлять до контрнаступальних і наступальних операцій. Навмисно не говорилося, де, що і як, і це зрозуміло, Кримський напрямок там називався і так далі, і так далі. Зараз якраз в цій фазі основне завдання полягає в тому, щоб позбавити окупаційний контингент логістичної підтримки і <clears throat> доставки на тимчасово окуповані території України і на лінію фронту військовикам російським того необхідного і військового обладнання, і боєприпасів, і живої сили, і все таке інше. І руйнація от таких об'єктів, які ми зараз обговорюємо, і доказує, що ті можливості мілітарні, які появилися останнім часом в українських збройних силах, в тому числі при підтримці і наших партнерів, тому що і роботизовані атаки і Служби безпеки України, і воєнної розвідки, і військово-морського флоту, і інших військових формувань України, вони засвідчили їх ефективність, і від них серйозно потерпає ворог як на морі, так і на суші, як ми це спостерігаємо буквально останні дні, коли були вражені відповідні аеродроми і ті повітряні судна військові, які там перебували, боєкомплект, ракети і все таке інше. Тому, безумовно, що це, як на мене, заходи єдиного стратегічного і оперативного задуму Генерального штабу і головнокомандування, спрямовані на те, щоб нанести максимальної шкоди комунікаціям, логістиці, складам і концентрації того озброєння і військової техніки, які ворог застосовує в Україні, і після того, виснаживши Збройні сили Російської Федерації, приступити чи продовжити те, що вже розпочалось і на території Курської області, і на території Харківської області. Ми спостерігаємо, як з огляду на ці операції ворог починає виводити свої війська із Запорізької області. Значна кількість там в Бердянському районі вже виведена і із інших напрямків. І безумовно, що такі дії наших Збройних сил, вони, по-перше, забезпечують те, що я сказав, а по-друге, нарешті, мені здається, здійснено прорив, не тільки там це сирський прорив на території Курської області, а це здійснило прорив і в свідомості українських громадян, свідомості притомної світової спільноти, свідомості і частини і немалої російського суспільства, тому що там те, що зараз дістають російську територію наші бойові дрони, вже викликає тривогу і особливо в національних окраїнах.
Пане генерале, я хотів додати, ну, ви про напрямки, я, звичайно ж, не просто...
Звідти поступає той контингент, який направляють на фронт.
Угу. Я про напрямки, які вже ви згадали, з іншого боку, ну, Курщину відкладемо трішки згодом, бо є Покровськ. Багато аналітичних і військових глядачів, і не тільки, інші видання за кордоном, зокрема, вийшли в офіційний простір інформаційним з матеріалом про те, що нібито, ну, вони акцентуються на стратегічності цього українського міста. Хтось навіть застосовує слова «втрата України», там Покровська і так далі. Я все ж довіряю силам оборони України, які нас більш ніж чітко запевняють, що все зроблять для унеможливлення цієї історії. Але ми розуміємо, які важкі бої зараз там Новогродівка і інші населені пункти поблизу Покровська, я міг би зараз перерахувати, відбуваються. Стратегічно, наскільки можливо зараз, ну, як не те, щоб зупинити, вже і так декілька десятків наступів за минулу добу в цьому районі наші сили оборони зупинили. Та направду ці м'ясні штурми, про які ви говорите, там також говорите, а там також активно застосовуються. Тобто такими валами ворог, на жаль, просувається вперед. Ваша оцінка ситуації?
Ми спостерігаємо, як от особливо в останній тиждень, півтора-два, після цього сирського прориву і, будемо так говорити, нового вигляду цієї війни і нового формату, медійні структури Заходу і Росії, і ці структури медійні, перш за все, за донорської підтримки Російської Федерації в значній мірі, намагаються розкручувати дещо песимістичні, дезінформаційні і дезорієнтовані матеріали стосовно стану справ на фронті, в тому числі і на напрямку Покровському. І ви правильно наголосили на тому, що дійсно ситуація там непроста, складна, є багато проблем, особливо напередодні всього цього, які були пов'язані із відсутністю належної кількості боєприпасів, засобів ППО, бронетехніки відповідної. І це шкодило операціям наших Збройних сил, особливо в напрямку надання відповідної відсічі цим м'ясним штурмам і закріплення тих позицій, які є, і відвоювання тих, які втрачені були останнім часом, а вони були втрачені. Ну, якщо об'єктивно говорити, є всі підстави вірити нашому Генеральному штабу, то ці оперативні відступи чи відходи, вони пов'язані були з тим, не тільки щоб вирівняти лінію оборони, а й з тим, щоб уникнути оточення і уникнути якихось катастрофічних <clears throat> акцій, які б могли спричинити тактичний чи стратегічний прорив ворога на інші території України.
Так.
Те, що зараз ситуація, не дивлячись ні на що, там, ну, хоч і повільно, але стабілізується, я це пов'язую перш за все з тим, що нарешті все-таки почала поступати від наших партнерів зброя, почали реалізовуватися вже на практиці ті пакети, які були узгоджені і які вже були проплачені, і які частини була вже в дорозі, а деякі збиралися вже направити. Це, безумовно, покращує стан справ. І я переконаний, що, не дивлячись ні на які песимістичні прогнози і на заклики евакуації певних міст, в тому числі і Покровська, все-таки цей населений пункт має важливе стратегічне значення для Донбасу, тому що там відкриваються відповідні напрямки. Але треба мати на увазі і те, що і військо російське виснажується, і у людському резерві, ресурсі, і в ресурсі, що стосується і боєприпасів, і бронетехніки, і так далі.
Угу. Почули.
Ми кожного дня спостерігаємо інформацію Генерального штабу про ці втрати, які вона має. І зараз у Путіна появилися проблеми з доукомплектуванням відповідних військових частин, які ведуть там бойові дії на цьому напрямку. Тому, безумовно, що ситуація складна, навколо неї багато спекуляцій і маніпуляцій, але мені чомусь здається, що в тих латентних намірах і плануваннях, які має і Генеральний штаб, і Верховне командування, є ті аспекти, які дозволяють більш-менш оптимістично дивитися в майбутнє цього регіону. І я переконаний, що Ні на які, незважаючи ні на які там версії, обміняти землю на землю там і все таке інше, наше керівництво стоїть на позиції звільнення всієї території, в тому числі і Донбасу.
Почули вас. Зрозуміли, почули вас. Василь Богдан, генерал-лейтенант, ветеран зовнішньої розвідки України, був з нами на онлайн-зв'язку. Пане Василь, дякуємо.